Вітаю вас, малята! А чи знаєте ви, що всі діти мають права? Давайте поглянемо на малюнки та дізнаємося, які ж це права. Права на любов і турботу. Ти маєш право на те, щоб мама і тато тебе любили і піклувалися про тебе. Вони завжди поруч, щоб допомогти тобі і захистити тебе. Права на навчання. Ти маєш право вчитися новому, читати книжки, малювати і гратися з іншими дітьми. Це допомагає тобі рости і ставати розумнішим. Права на відпочинок і гру. Ти маєш право гратися і відпочивати. Гра важлива, тому що вона робить тебе щасливим. Права на їжу і воду. Ти маєш право їсти смачну і корисну їжу, пити чисту воду. Це потрібно, щоб ти був здоровим і сильним. Права на медичну допомогу. Якщо ти захворієш, ти маєш право на те, щоб лікар тебе оглянув і допоміг одужати. Права на ім'я. Ім'я – це як особливий подарунок, який дали дитині мама і тато, коли вона народилась. Кожен має своє ім'я, і воно робить його особливим. Права на безпеку. Ти маєш право бути в безпеці, коли граєш на вулиці або в дитячому садочку. Це означає, що ніхто не має тебе ображати або лякати. А зараз, малята, пропоную пограти в гру. Подивіться на малюнок та визначте, чи є це правами дитини, так чи ні? Кожна дитина має право на сім'ю. Так чи ні? Кожна дитина має право на ім'я. Так чи ні? З дитиною можна жорстоко поводитися. Так чи ні? Не всі діти мають право на відпочинок. Так чи ні?
Діти мають право не ходити до дитячого садочку або до школи. Так чи ні?
Звісно ж, ні. Діти мають право на освіту. Усі діти народжуються рівними в правах. Так чи ні? Діти мають право на житло. Так чи ні? Молодці, малята! Чудова робота! Пам'ятайте свої права, і нехай їх ніхто і ніколи не порушує.